Пане Андрію, розпочнемо понеділок з вашого дозволу з того, що вчора відбувся успішний старт програми «Підтримка». Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Ця програма, нагадаю, передбачає виплату 1000 гривень кожному українцю. І за повідомленням, власне, за першу половину дня заявки подали 1,1 мільйона українців, з них 300 тисяч на виплати дітей. З одного боку, начебто, ініціатива хороша – роздати гроші народу багатостраждальному. З іншого боку, наскільки економіка України, яка перебуває, м'яко кажучи, не в найкращому стані, може собі дозволити виплату по 1000 гривень, враховуючи, що в нас немає підвищення соціальних виплат, підвищення пенсій і так далі, і так далі.
Особливо зважаючи на те, що 1 грудня запрацював так званий новий варіант податкового кодексу, так, тобто нові зміни до податків. Тобто, фактично, знаєте, виглядає так: тисячу дають, три забирають. От тому, знаєте, в мене жодної немає там ілюзії, жодної радості щодо розданої тисячі, хоча що таке? В принципі, зараз тисяча, особливо на зимовий період, це виглядає доволі смішно. Але менше з тим, знаєте, якби це була хоча б просто тисяча. А так це навіть не тисяча. Це, по суті, у вас забрали три, і тисячу вам повернули. Тобто у вас забрали, скільки виходить, 2000, так? Ну, дивіться, з першого числа піднімається військовий збір, піднімаються податки для фізичних осіб-підприємців, піднімаються податки на прибутки банків, піднімаються податки на дуже багатьох, багатьох інших сфер. Фактично, багато хто називає це історичним підвищенням податків або драконівським підвищенням податків, тобто таке підвищення, яке де-факто в такій мірі відбулося вперше в історії нашої країни, настільки швидке. І це, бачите, це все збігається, власне, за цією так званою тисячею. Тому я взагалі не бачу сенсу обговорювати те, що хтось щось від когось отримав. Перепрошую, але ніхто нічого ні від кого не отримав. Тому що насправді цю ж тисячу чи навіть набагато більше у людей просто з 1 грудня забрали. От і все. На рахунок державного бюджету, ну бачите, тут знову ж таки пішли таким шляхом. Дочекалися по цих податках 1 грудня. Все це звели фактично майже в одну ж ту ж саму дату із підвищенням податків. І видають зараз нам про те, що це нібито там добра воля така влади, яка роздає от 1000 гривень людям, допомагає. Ну, перепрошую, ще раз кажу, а хто кому допомагає, що в цей же час у людей же і забирає.
Тому, ну, це піар, намагання перекрити, можливо, для багатьох людей інформаційний шум з приводу підвищення податків. Але, ви знаєте, ну, люди, то, звичайно, більшість людей візьме, тому що, ну, перепрошую, але люди знаходяться в такому стані, коли і 1000 гривень на дорозі не валяється, і, ну, варто брати. Але ще раз кажу, і для економіки, і для сучасної ситуації в нашій країні це виглядає швидше як такий піар, який насправді не має під собою жодної підстави і не має під собою навіть можливості людям отримати ту тисячу, тому що за декілька тижнів її просто заберуть просто в туалеті. Підвищення вартості всіх товарів, тому що товари в нас ростуть як гриби після дощу. У нас ціни на товари ростуть, так? І після підвищення податків ми знову побачимо підвищення цін на товари, ми знову побачимо підвищення цін фактично на різного роду послуги. Ми побачимо, що багатьом просто доведеться йти в тінь. Зрештою, багато підприємців взагалі можуть закритися, тому що їм невигідно, в принципі, буде існувати в легальному полі, адже треба платити якимось чином і треба якось виживати. В країні війна. В країні ви бачите, що зараз відбувається. Я сиджу зараз, бачите, електрики немає за мною. Тобто освітлення немає, це означає, що електрики немає. А це електрики так само немає зараз поруч в магазині, в будь-якому там підприємстві. Ну, підприємстві, можливо, є, але там в маленьких організаціях немає. Тобто це означає, що люди зараз сидять або на генераторах, або без електрики. Це теж мінус, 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 мінус. Я навіть не хочу рахувати, скільки за день буде використання, припустимо, того ж самого генератора для того, щоб оплачувати. Просто люди просто банально раніше закриваються або закриваються взагалі. Ви ж, до речі, чули цю історію про те, що навіть в Львові, в ресторанній столиці нашої країни, закривається 50 ресторанів зараз. Тобто це свідчить Forbes. Сказала, що не буде голослівним, це свідчить про те, що ситуація в країні тяжка, економічна, соціальна. І це свідчить про те, що треба підходити збалансовано до всіх цих речей. Підвищення податків, роздачі тисячі гривень, взагалі збалансовано до того, як зараз побудувати систему координат між владою, бізнесом, суспільством. А ми бачимо просто піар, піар, ще раз піар, і не більше того. Тому це питання, яке ви задали, тут можна перекрити одним словом. Просто банальний піар. На жаль, іншого я за цим не бачу.
Пане Андрій, чи ви на зв'язку, чи світло таки закінчило ваш інтернет?
А так, я вас чую уважно.
Ага, ви нас чуєте, добре. Скажіть, а якщо повернутися до моменту заяви президента про присутність за столом переговорів із Росією, Євросоюзу та Північно-Атлантичного альянсу, не зовсім зрозуміло, що робитимуть представники цих структур за столом переговорів і чи не існує ризику, що Росія захоче зіграти тією ж картою і запросить за стіл, до прикладу, Ну, не знаю, Китай, Північну Корею, Сирію, Іран.
Ну, та чому б ні? Я взагалі під великим питанням для себе ставлю, чи Росія захоче сідати за будь-який стіл перемовин. І тут питання ж не в тому, чи садити нас за стіл перемовин, чи садити там представників НАТО, чи Європейського Союзу, чи Сполучених Штатів Америки. Вони то сядуть хоч завтра. Он Шольц приїхав зараз, він, в принципі, готовий просідати і говорити хоч сьогодні до вечора. Але ж питання не в тому, що вони сядуть. Вони то сядуть і звичайно, що від них будуть конструктивні думки. Але питання в тому, ще раз кажу, чи сяде Росія, а навіть якщо Росія сяде, Павло, ви абсолютно праві в тому, що та Росія може сказати, слухайте, ну давайте говорити, наші умови, он, улюблені стамбульські, так, їхні от пропозиції ці всі, вони ж про це говорять майже кожен день. Ну давайте сідати, добре, ми сядемо. Ви привели там НАТО і представників Європейського Союзу, ми дійсно приведемо там Індію, Китай, ну добре, Сирію хай не посадять, а Китай та Індію, там, чи Бразилію, наприклад, та? Ну, чому б ні? Угорщину, Орбан сяде, Фіцо сяде, та? Ще хтось сяде, ну а що вас скажуть, перепрошуємо, а вони не держави, а вони держави з населенням по мільярду людей, так, ядерні держави. А що, ми теж хочемо, щоб вони посідали за стіл перемовин. Питання ж не в столі перемовин. Питання, навіть якщо всі сядуть, ну сядуть там, з одного боку НАТО, Україна, Росія, Китай, там Індія, там ще хтось сяде, ну сіли, добре. Питання в тому, наскільки, знову ж таки, Росія готова зараз взагалі вести будь-які конструктивні перемови. Ну, вони заявлять, що ми хочемо далі свій Стамбул, і що далі? Ну, і що далі? Ну, або вони скажуть, виходьте з наших, у лапках, так званих конституційних регіонів, які вони несли в свою конституцію, і що далі? Тобто, знаєте, тут питання таке, сідати за стіл перемовин можна скільки завгодно. Питання в тому, чи приведе це до якогось реального результату. Якщо це до результату не приведе, та можна сідати, та можна, можливо, Трамп, звичайно, захоче там з 20 чи 21 січня, щоб всі сіли за стіл перемовин, тому що він це обіцяв, йому буде соромно. В принципі, ну, це як впасти обличчям в бруд, якщо ці перемовини не почнуться. Але ці перемовини можуть перетворитися на таку довготривалу історію, коли вони будуть тривати місяцями. Та? Згадайте там нормандські, згадайте оці контактні групи, починаючи з 2015 року. Ну, теж перемовини постійно тривали. Сідали там Оланд, сідали Меркель за стіл, сідав Путін за стіл, сідав Порошенко за стіл. Та перемовини тривали, але ж ми розуміємо, що все одно вони, зрештою, не приводили до якогось видимого результату. Питання, ще раз кажу, в тому, що зараз і Захід, і Україна, я думаю, це розуміє, але Захід це не зовсім розуміє, що без повноцінної, масштабної підтримки нашої країни враховуючи все, що нам зараз необхідно, починаючи від зброї, закінчуючи взагалі можливістю максимального тиску на Росію, ці перемовини просто будуть безрезультатні.
Ну, будемо стежити, пане Андрій, за тим, як воно просуватиметься, але ви окреслили певний ряд проблем, які зараз стоять перед переговорним процесом, за що ми вам і вдячні. Політичний експерт, кандидат юридичних наук Андрій Смолій був з нами цієї миті.